Привіт, друзі! І ви на каналі Maria Plants. І як завжди, сьогодні у нас знову щось цікаве. Ми будемо саджати уже вкорінені живці хої Триколор. І трішки розповім вам про догляд за цією рослинкою. А в кінці відео я покажу, як вони вкорінилися і пустили нові листочки. Тож починаємо! Чому ці всі листочки повністю зелені, запитаєте ви? А хоя називається варігата Триколор. Тож я вам розповім. Я купила цю хою 2-3 роки тому. І тут там були зелені пагінці. Я думала, з'явиться варіація, але, на жаль, як бачите, деякі живці не вкорінилися. Я перед цим, як їх обрізала, я їх такі великі пообрізала, потрібно їх ще наполовину, напополам всі пообрізати, щоб було десь по два листочка в одному горщику. І поки я обдивляюсь і перебираю всі свої хойки, розповім вам трохи про догляд. Хоя – це ліана, що досягає довжини 10 метрів. Відноситься до сімейства ластовневих. Садівник хой першим освоїв рослину в Європі, саме на честь нього дано назву цій ліані. У цієї рослинки стебла мають повітряні корінці. У молодому віці стебло гнучке, а з часом дерев'яніє, тому бажано направляти її з самого початку, туди, куди ви хочете. Рослина красиво цвіте ароматними квітами. Віночки в формі зірочок збираються в кулясті суцвіття. Забарвлення може бути білим, кремовим, рожевим. У домашніх умовах цвіте рясно і довго. Під час цвітіння рослину ні в якому разі не можна переносити на інше місце або повертати вазон іншою стороною, тому що стається збій бутонів і цвітіння в ньому в цьому році не відбудеться.
Освітлення. Рослина тінь не витривала, але цвісти буде тільки при яскравому розсіяному освітленні. Кращим місцем будуть західні або східні підвіконня. На зиму, за бажанням, можна перемістити до південного вікна. При розміщенні на північному вікні буде потрібне додаткове освітлення. Ця хоєчка в мене висіла прямо на вікні, але довгий час не давала нових пагінців. В випадку хой це, в принципі, нормально, потрібно запастися терпінням. Клімат у приміщенні. Рослина нормально переносить кімнатну температуру, але найкраще себе почуває при температурі близько 18 градусів. Влітку виносите на свіже повітря, захищаючи від попадання прямих сонячних променів, так як у природі вона росте, обвиваючи стовбури дерев. Щоб отримати гарне цвітіння в період листопад-лютий, тримайте при температурі 15-17 градусів Цельсію. Про полив. Влітку поливайте помірно, взимку бідно, особливо якщо зимівля відбувається в прохолоді. Регулярно оприскуйте рослину і протирайте листя вологою губкою. Двічі на рік радять купати рослини в теплій ванні з повним зануренням на 30-40 хвилин. Але кожний вид хої потрібно поливати по-різному. Підживлення. У період з березня по вересень необхідно кожні 3 тижні вносити мінеральні добрива. В осінній період краще зменшити дозу, а в зимовий краще зовсім не підживлювати. Обрізка. Квіткові пагони, ті, на яких з'являлися квіти, навіть після цвітіння ні в якому разі не можна обрізати. У наступному році квітконоси з'являться на цих же пагонах. А якщо їх обрізати, цього цвітіння доведеться чекати дуже-дуже довго. Щодо решти пагонів, деякі пишуть, що обрізати в крайньому випадку, а інші, що можна формувати як заманеться, прям як епіпремнум. Не знаю, кому із них вірити, не пробувала і не бачила особливих результатів після обрізки у своєї хої. Тож, обрізати чи ні, вирішувати вам.
Пересадка. Молоді рослини слід пересаджувати щорічно, дорослі раз в 2-3 роки. І найкраще робити це ранньою весною, перевалюючи разом із земляною грудкою в ємність трохи більшого діаметра. Підходить ґрунт для сукулентів, але можна зробити і самим. З двох частин поживного ґрунту з додаванням торфу, керамзиту і перліту, тобто максимально повітряпроникний. А також може рости на гідропоніці. Вперше, коли побачила у блогерів, що хоя росте в гідропоніці, думала, що це маячня. Ну не може сукулентна рослина рости у волозі, але хоя потребує навіть більше уваги у поливі, ніж сукуленти. Тож всі ці роки в мене було взагалі помилкове уявлення про цю чудесну рослинку. У мене хоєчка лише одна, поки що. Хоя Карноза Триколор. Планую докупити до своєї хоєчки ще один саджанець цього ж виду, щоб вона була пишніша. Ось так моя хоєчка виглядає зараз. Ну, така, як вам сказати, не дуже пишний кущик, але все ж пагінці ростуть. Ну і, як обіцяла, показую вам, як виросли, підросли і пустили нові листочки ці саджанці. І зараз подивимось. Ну, цей взагалі я обрізала пізніше, він тільки вкорінюється. Ось дивіться, молоді пагіночки. Але це всі хойки на продаж, тому що не хочу їх залишати собі. Але, правда, вони гарно себе почувають в тепличці. Всі пускають нові листочки і просто кайфують в теплі і у вологості. І моє відео підходить до кінця. Дякую вам за ваші перегляди, коментарі і зворотній зв'язок. Я дуже це ціную. Па-па!